Згадали загиблих. Правоохоронці Сумщини вшанували своїх співробітників, які полягли при виконанні службових обов'язків. Мітинг реквієм відбувся традиційно біля пам'ятника, зведеного на їхню честь.
Ми завжди пам'ятаємо і будемо пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя за майбутнє України. Світла пам'ять нашим побратимам.
Окрім світського вшанування, відправили і панахиду. Згадали кожне з двадцяти шести імен.
Важко без них для їхніх батьків, для їхніх родин, для їхніх дітей. Важко колективу втратити найдостойніших, але це й велика честь, сказано в Святому Письмі, віддати своє життя за народ свій.
Рідним і близьким загиблих побажали терпіння та віри і завжди повертатися живими та здоровими тим, хто зараз виконує свій обов'язок, як на мирній землі, так і на сході країни. Нагадаю, що день, коли в Україні вшановують міліціянтів, загиблих при виконанні службових обов'язків, це двадцять друге серпня.